Родна артистка України, скрипалька Богдана Півненко, майже рік тому очолила національний ансамбль солістів Київська камерата. Це оркестр, де кожен музикант і віртуозом та сольним виконавцем був створений ще в 1977 році, аби виконувати музику українських композиторів. Моя сама велика задача, щоб музика українських композиторів в нашому виконанні звучала на кращих сценах світу. Ну, ще року не пройшло, і ми сьогодні в Карнегі Холл будемо презентувати саме наших, наших композиторів, нашу музику. І для мене це просто величезне свято сьогодні. Попри війну, музиканти колективу залишаються в Україні. До США вони прилетіли після концертів у Харкові. Відкривали Харків Музікфест. Ну, звичайно, важке, важке відчуття після того. Емоційно дуже непросто бачити бояз Харкова, взагалі знаєте, і бачити. Рідне місто, там ну, дуже багато зруйнованих будинків. І коли ти дивишся в новинах або читаєш про це, ну, ти розумієш, як це жахливо, але коли ти приїжджаєш і ходиш, і, ну, і ти розумієш, що тут війна. Виступ київської камерати у Сполучених Штатах став можливий завдяки підтримці благодійної організації Ша для України. Її Президентка Ольга Литвиненко звернулася до київської камерати з пропозицією організувати концерти у США, аби з допомогою мистецтва поновити увагу до війни в Україні. Люди втомлюються від війни. Вона постійно вона кожного дня в телевізорі. І люди звикли до цих новин, так і вони перестали так реагувати, як, скажімо, перші місяці війни. Та і вона хотіла звернути з допомогою цих концертів знову ж таки увагу людей на те, що Україна потребує допомоги, потребує уваги, і не треба про це забувати. Богдана звернулася з пропозицією про співпрацю під час цих концертів до канадської диригентки Керолін Вилсон, відомої своєю підтримкою українських музикантів. На сказала відразу да. І що це буде програма виключно українських композиторів, що їй це надзвичайно цікаво. Ну і звичайно, завдяки Кирилін з нами сьогодні в концерті співає Джосі Дідената. Це просто м'яка-зірка, це величезна подія, історична подія. Тому що завжди говорять українська музика, її мало знають. Вона люди не куплять квитки, там або ж що треба щось. Знаєте, довгий час Росія, Радянський Союз, вони вкладали величезні кошти в пропаганду російської культури, і дуже часто українських митців про них казали тут в Америці, що це все русські, і саме зараз із за цієї катастрофи у нас є шанс е, сказати, що ми є, хто ми є, і сказати, що це наша історія культура. Кералін зізнається, мріяла провести концерт виключно української музики у рідному для неї Нью-Йорку. Це стало можливим завдяки допомозі мого чудового чоловіка, генерального директора метрополітен Опери. Він звернувся до своїх колег із Лінкольн-центру та Карнегі Голу. У підсумку колектив отримав таку честь виступити у Карнегі Гова voilà. у програмі концерту. твори як вже відомих світу композиторів Валентина Сильвестрова, Морослава Скорика, Євгена Станковича, так і більш молодого покоління. Їхні твори вперше виконувалися у США. Я дуже щаслива не лише через те, що аудиторія почує їх вперше, а тому, що це заява. Заява проти Путіна та його режиму, що він не зможе змусити українську культуру замовкнути. Вона сильна та яскрава. Але це не лише про музику, це і про свободу українського народу та майбутнє демократичного світу. Відкривав програму їм реквієм місто Марії Золтана Маші. Він композитор, а також віленчеліст колективу. Він описує, як почалося вторгнення, і це був перший твір, який він написав, який висловлює усе, що він відчував. Він присвятив його людям, які загинули у Маріуполі. Звучав у концерті і реквієм харківського композитора Олександра Щетинського. Його дім та заклади він вкладав зруйновані російськими обстрілами. За словами Кирилін, реквієм посвята та важливе повідомлення світу. Це момент, який ми разом можемо присвятити усім хоробрим солдатам, які віддали своє життя за порятунок країни Багато українських композиторів розповідає Богдана Півненко во перепохили вікна, залишили України та продовжують активно творити. Проте деякі не витримали війни. Один з них Олександр Козаренко, чий концерт луна в Укарнегі голі. Олександр Козаренко помер. В нього серце зупинилось, коли війна почалась. Взагалі ми втратили. втратили десь шість композиторів, які пішли з життя, тому що вони не змогли пережити це. Ну літні люди. Саме тому від початку вторгнення Уілсон, чия бабуся була родом чернівців, допомагає українським музикантам. Навесні 2022-го Вона створила український оркестр свободи, що світ почув їхні голоси. Проект триває. Днями буде оголошено початок його вже третього сезону. Уілсон стрілює різними країнами, де завжди зустрічається з українськими біженцями. More and more every day. з кожним днем я відчуваю себе все більше і більше українкою, і з кожним днем відчуваю все більше і більше злості. Чому не всі відчувають те, що відчуваю я? Треба щодня дивитися новини. У мене є додаток, який повідомляє мені, коли в Україні повітряні тривоги. Я відчуваю цю війну, і з вами це робить мене неймовірно рішучою продовжувати допомагати. І це не зміниться доки я жива і доки потрібна Україні. Мій гнів, розчарування та любов до України не дозволяють мені зупинятися. І цей вогонь стає лише сильнішим і гарячішим. на концерт у Карнегі Вілсон одягла манжети, які вишила їй тітка, яка мешкає у Чернівцях. За кілька тижнів Керолін вперше відвідає місто, звідки емігрувала її бабуся. Також в планах диригентки виступ у львівській опері та повторення американського концерту київської камерати вже у столичній філармонії. З Нью-Йорка Ірина Соломко Павло Терехов голос Америки.